Вітання! Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, мабуть, знайома абсолютно кожному. Це те відчуття, коли ідеї просто ллються, робота йде, знаєте, як по маслу, і все здається можливим. Ми називаємо це натхненням. Але ж є і інша сторона медалі. Дні, тижні, а інколи місяці, коли панує повна тиша. І от виникає питання. Натхнення – це щось на кшталт блискавки, так, яку треба просто чекати? Чи це, можливо, м'яз, який можна тренувати?
Це, власне, і є головне питання, на яке намагається дати відповідь наш сьогоднішній матеріал. Ми розбираємо книгу П. А. Старікова «Ресурси натхнення та уяви». І це, знаєте, не просто якийсь філософський трактат. Це посібник, що базується на багаторічних дослідженнях і, що важливо, практичних семінарах. Автор робить таку, скажімо, досить сміливу заяву.
І яку ж?
Що натхнення – це не дар богів, а цілком конкретний психологічний стан. Стан, до якого можна, навчитися входити за бажанням.
Тобто книга каже, що це не магія, а навичка. І навіть пропонує, так би мовити, інструкцію, як її прокачати. Звучить амбітно. Наша мета сьогодні розібратися, чи є за цими обіцянками реальна система і як вона працює. Схоже, нас чекає цікаве занурення, що поєднує психологію, нейробіологію і роботу з уявою. Тож давайте розбиратися. Добре, перш ніж говорити про те, як щось тренувати, треба чітко зрозуміти, що це взагалі таке. Бо у побуті натхнення – це, дуже розмите поняття. Як книга визначає цей стан?
Ви абсолютно праві. Зазвичай ми кидаємося цим словом, не замислюючись. Автор підходить до цього системно. Він об'єднує два, просто гігантські стовпи психології ХХ століття. Перший – це концепція пікових переживань Абрахама Маслоу. Можливо, хтось пам'ятає його піраміду потреб.
Так, звісно.
Так от, на самій вершині цієї піраміди – моменти, коли людина почувається на піку своїх можливостей, відчуває абсолютну гармонію, цілісність, характерні риси, які описував Маслоу. Дивовижна легкість у всьому, що робиш, грація, зникнення страху, тривог і навіть таке, знаєте, всеохопне почуття вдячності та любові до світу.
Звучить як ідеальний день, який трапляється раз на 5 років. Коли одночасно і кава смачна, і дедлайни не горять, і всі навколо чомусь усміхаються. А другий стовп?
Другий – це потокові стани Міхая Чіксентміхаї. Якщо Маслоу говорив про відчуття єдності зі світом, то Чіксентміхаї фокусується на повному розчиненні в діяльності. Ключова ідея тут – це ідеальний баланс між складністю завдання та рівнем майстерності.
Ага.
Якщо завдання занадто складне, виникає стрес. Занадто просте – нудьга. А от потік – це той магічний коридор, де ви настільки занурені в процес, що втрачаєте відчуття часу, забуваєте про себе, про голод, про втому. Є тільки ви і ваша справа.
Ось тут стає справді цікаво. Тобто, з одного боку, Маслоу говорить про відчуття зв'язку з усім світом, так? А з іншого, Чиксентміхаї про те, що ти забуваєш про світ і навіть про себе, розчиняючись у завданні. Це ж ну наче протилежні речі, чи не так?
Це чудове питання, і саме тут автор книги робить ключовий крок. Уявіть, що потік Чіксентміхаї – це, скажімо, ідеально налаштований двигун вашого авто, коли ви повністю занурені в процес керування, відчуваєте дорогу. А пік Маслоу – це той неймовірний краєвид, який раптом відкривається вам з вершини гори, куди ви їхали. Книга стверджує, що коли ваш двигун працює в ідеальному потоці...
Ви набагато частіше потрапляєте на такі вершини.
Саме так, з неймовірними краєвидами. І автор тут не просто теоретизує, він провів власні дослідження, використовуючи складні статистичні методи, шукав приховані патерни в емоціях людей. І він виявив, що ці відчуття – легкість, любов, зосередженість – вони з'являються не випадково, а завжди разом, як єдине сузір'я. Він називає це емоційним раєм, який є повною протилежністю нашому звичайному стану землі, тривог і конфліктів.
Це все звучить, звісно, чудово, але й якось недосяжно. Якщо це наш природний рай, то чому більшість із нас проводить час у земному офісі з дедлайнами? Я сподіваюся, книга пояснює, де ми звернули не туди.
Ще як пояснює. Джерело прямо вказує на нашу техногенну культуру, яка надмірно цінує раціональний контроль. Нас з дитинства вчать придушувати спонтанні імпульси, контролювати емоції, бути ефективними. І це створює дивовижний парадокс. Про нього ще Маслоу попереджав.
Який саме?
Він казав, що, відгороджуючись від свого внутрішнього пекла, страхів, агресії, болю, ми неминуче відгороджуємось і від свого внутрішнього раю. Це як жити в будинку і замурувати підвал, бо там страшно. Але виявляється, що єдиний хід на прекрасне горище з видом на зорі вів саме через той підвал. Заблокувавши одне, ми автоматично втратили доступ до іншого.
Дуже сильний образ. Тобто, прагнучи тотального контролю, ми самі собі перекриваємо кисень. Чи є в книзі Якийсь приклад, який би це, проілюстрував.
Є просто блискучий приклад експерименту психолога Річарда Вайзмена. Він ідеально показує, як наш вузький фокус краде у нас можливості. Він зібрав дві групи людей – тих, хто суб'єктивно вважав себе щасливчиком по життю, і тих, хто вважав себе невдахою. Обом групам дали просте, але нудне завдання взяти товсту газету і порахувати, скільки в ній фотографій.
Звучить як завдання, створене для того, щоб перевірити терпіння.
Саме так. Але вся сіль була в тому, що десь на другій сторінці цієї газети було розміщене величезне оголошення, надруковане гігантськими літерами. Там було написано «Припиніть рахувати, повідомте експериментатора, що ви це побачили і отримаєте 250 фунтів стерлінгів».
І що, невже хтось цього не помітив?
Абсолютно всі з групи невдах цього не помітили. Вони були настільки сконцентровані на виконанні інструкції порахувати фотографії, що їхній мозок буквально відфільтрував усе інше, навіть величезну можливість заробити гроші, яка була прямо перед носом.
А щасливчики?
А майже всі щасливчики помітили оголошення, кинули рахувати і забрали гроші. Вони були більш розслаблені, більш відкриті до несподіванок.
Я зараз із жахом розумію, що я точно був би в команді невдах. Я б досі перераховував ті кляті фотографії, а повз мене пронесли б не тільки 250 фунтів, а й, мабуть, слона в балетній пачці. Це дуже тривожна метафора нашого життя.
Влучно сказано. І це не тому, що з нами щось не так, а тому, що вся наша культура тренує нас бути в команді невдах, бути зосередженими, слідувати інструкціям, не відволікатися. І ми платимо за це втраченими можливостями, втраченим натхненням.
Добре, якщо проблема в нашому вузькому фокусі, в цьому тунельному зорі, як з нього вирватися? Книга пропонує якийсь вихід?
Так, і відповідь однозначна – уява. Саме уява є тим інструментом, що дозволяє розширити фокус, налагодити контакт із тими глибинними частинами психіки, які ми заблокували. Книга розглядає уяву не як розвагу, а як мову, мову, якою з нами говорить несвідоме. Вона працює не через логіку, а через універсальні символи, які мають величезну енергію і зрозумілі нам на інтуїтивному рівні.
Уява. Це звучить так, абстрактно. Використовуй уяву. Це те, що кажуть дітям. Як це може допомогти дорослій людині, яка, наприклад, у глибокій професійній кризі? Чи є в джерелі якийсь приклад, де цей підхід спрацював, в екстремальній ситуації?
Є. І це, мабуть, один з найпотужніших прикладів в історії мистецтва. Історія створення другого фортепіанного концерту Сергія Рахманінова.
Після нищівного провалу його першої симфонії, яку критики просто розтоптали, композитор впав у глибочезну депресію. Протягом майже 3 років він не міг написати жодної ноти. Він був повністю паралізований апатією та невпевненістю в собі.
3 роки творчої тиші для генія – це ж вічність.
Абсолютно. Зрештою, родичі вмовили його звернутися до відомого на той час лікаря-психіатра Миколи Даля, який практикував гіпнотерапію. І ось що відбувалося. Щодня Рахманінов приходив до кабінету, лягав на кушетку, занурювався у стан напівдрімоти. І протягом сеансу доктор Даль спокійним, впевненим голосом повторював йому одну і ту саму фразу.
Ви почнете писати концерт. Ви будете працювати з цілковитою легкістю. Концерт вийде прекрасний.
Саме так. І зверніть увагу на ключові слова. З цілковитою легкістю. Це не наказ «іди і твори», не примус. Це пряме налаштування на той самий стан потоку і пікового переживання, про який ми говорили на початку. Лікар не змушував його працювати. Він за допомогою слів, образів, тобто уяви, репетував з його психікою бажаний стан. І це спрацювало.
Спрацювало це м'яко сказано.
Рахманінов не просто вийшов з депресії. Він створив шедевр, який досі є одним із найвідоміших класичних творів у світі. І, до речі, присвятив він його саме доктору Далю.
Нічого собі! Тобто, по суті, один з найвеличніших концертів в історії був написаний завдяки афірмаціям. Це вражає і, чесно кажучи, трохи лякає. Виходить, правильні слова, сказані в потрібний момент, можуть буквально змінити хід історії мистецтва.
Вони можуть змінити внутрішній стан людини, а вже цей стан дозволяє творити дива.
Гаразд, історія Рахманінова – це потужно. Але він працював із професійним гіпнотизером. А що робити нам, звичайним людям, у яких немає під рукою свого доктора Даля? Чи пропонує книга якийсь, скажімо, DIY-метод для доступу до цих станів?
Побудовані на універсальних символах. Давайте розберемо першу таку подорож, щоб зрозуміти логіку. Вона починається з підготовки, такого собі ритуалу. Потрібно сісти зручно і сфокусувати увагу на симетричних точках тіла. Наприклад, одночасно відчути ліву і праву щоку, лівий і правий куточок очей, ліву і праву долоню.
Зачекайте. Тобто перший крок – це просто сидіти і одночасно думати про ліву і праву щоку. Звучить трохи дивно. Це справді працює? Чи це просто спосіб змусити себе заспокоїтись на 5 хвилин?
І те, і інше.
Але за цим стоїть цілком конкретна нейрофізіологія. Наш мозок зазвичай перекошений або в бік лівої півкулі – логіки, аналізу, контролю.
Або правої – емоцій, образів, інтуїції.
Обидві півкулі синхронізуватися, створюючи стан внутрішнього балансу. З нього набагато легше почати подорож.
Гаразд, це має сенс. Ми збалансувалися. Що далі?
Далі починається сама подорож. Перший крок – уявити себе на сонячній галявині або лузі. І це не просто випадковий приємний образ. У всіх культурах світу луг, галявина, сад – це універсальний символ безпеки, раю, едему. Це місце, де не треба захищатися, де можна зняти свою соціальну броню і просто бути з собою.
Тобто це не просто уявити щось приємне, а знайти в голові універсальний, безпечний простір.
Саме так. І коли цей стан безпеки досягнутий, наступний крок – знайти на цьому лузі джерело. Джерело з чистою, прохолодною водою. Вода – це ще один архетип, потужний символ оновлення, очищення, життєвої енергії. У психоаналізі це назвали б символом лібідо. У вправі пропонується символічно вмити обличчя і випити цієї води, відчуваючи, як тіло наповнюється свіжістю та силою.
Звучить як ментальний спа-салон. Луг, джерело. А яка фінальна точка цієї подорожі?
А ось фінал – це кульмінація. Після контакту з джерелом, згідно зі сценарієм вправи, у тілі з'являється відчуття легкості. Настільки сильне, що воно дозволяє вам символічно відірватися від землі і злетіти. Політ – це, мабуть, найдавніший символ звільнення від земних обмежень, тріумфу духу, свободи. Це і є пряма метафора стану натхнення.
Політ, як метафора натхнення, це красиво. Але чи не ризикуємо ми тут скотитися в езотерику? Де проходить межа між психологічною технікою і, просто приємними мріями, які не мають реального ефекту?
Це ключове питання. І відповідь така. Це не про мрії, а про репетицію. Уявіть піаніста, який готується до концерту. Він годинами грає гами та етюди. Навіщо? Щоб у момент виступу його пальці автоматично знали, що робити.
Угу.
Так само і тут. Проходячи цей шлях від балансу до безпеки, від оновлення до польоту, ми програємо стан натхнення в уяві. Ми тренуємо свою нервову систему, створюємо, так би мовити, знайомий нейронний шлях. І коли в реальному житті нам знадобиться цей стан, нашій психіці буде набагато легше знайти до нього дорогу, бо вона вже репетирувала це багато разів.
Тобто книга фактично каже, що творча криза – це не якась містична кара, а просто брак тренувань. Це водночас і образа, і надія.
Саме так. І найцікавіше, що вона дає нам, так би мовити, тренажери для цього ментального спортзалу. Замість того, щоб пасивно чекати на музу, ми можемо активно створювати внутрішні умови для її приходу.
Це повністю змінює парадигму від пасивного очікування до активного творення власного стану.
Підсумовуючи, головна ідея, яку ми винесли з цього аналізу, полягає в тому, що натхнення – це не випадковий гість. Це конкретний, досяжний психологічний стан, що поєднує в собі найкраще від пікових переживань Маслоу
Та потоку Чиксентміхай, так. І найголовніше, ключ до цього стану лежить не в зовнішніх стимулах, а у свідомій роботі з власною уявою. Використовуючи універсальні символи, які зрозумілі нашій психіці на глибинному рівні, ми можемо буквально тренувати себе входити в цей ресурсний стан.
Це справді змінює погляд на речі. Це переносить відповідальність за власну креативність та продуктивність з якихось зовнішніх муз на саму людину і дає інструменти для цього.
І наостанок думка для роздумів. Джерело описує натхнення як вічний танець двох стихій – спонтанності та контролю, свободи та волі. Автор називає їхній ідеальний союз філософським каменем, який перетворює буденний метал на золото. Можливо, варто замислитись, де у нашому повсякденному житті, у найпростіших справах, від миття посуду до написання робочого листа, ми можемо знайти цей баланс. Як можна внести трохи більше свободи у контрольовані процеси і трохи більше структури у спонтанні, щоб перетворити буденність на щось натхненне?